Тепер переходимо к нашої останньої частини. Це онкологія кишківника, і зрозуміло, що оскільки ми про неї сьогодні говоримо, мабуть, що вона також дуже поширена. Так, вона дуже поширена, на жаль, ця патологія, і хотілося б сказати, що вона зменшується, захворюваність зменшується, але ні. На жаль, захворюваність цієї патології не зменшується, це лише збільшується з кожним роком, це пов'язано з нашим харчуванням, це пояснюється також ожирінням у нації, але ця проблема торкається і жінок, і чоловіків. Тобто, якщо ми кажемо про рак товстого кишківника, це проблема обох статей. І дуже актуальна ця проблема є у людей, у яких був генетичний фактор, тобто батьки страждали на цю патологію, у людей, які ведуть специфічний образ життя, скажімо так, і у людей, які, ну, при цьому вони гіподинамія, у них є надлишкова масова вага маса тіла, і вони користуються певними дієтами, тобто саме дієти можуть також нашкодити, не тільки у пользу. Звичайно, що ми кажемо про те, що червоне м'ясо найбільший фактор ризику, але є також інші, дуже багато інших факторів. Вона показана для осіб 55-75 років обох статей. Виглядає досить просто, тобто насправді нічого складного в цьому також немає. Показую вам, також нам надіслали, дуже дякую, демонстраційний зразок. Він виглядає досить просто. Також у нас слайд ось такий конвертик, або ось такий. Він може бути іншого кольору зараз. Далі, в цьому конвертику ви побачите інструкцію покрокову. Ось така покрокова інструкція. І ви побачите дві речі. Це контейнер для транспортування і пробірочка. Дівчата, ну досить просто. Зараз показую. А це найпростіший, це, мабуть, іще найпростіший метод, який можна зробити, ну кожен з вас може зробити. Треба пам'ятати, що якщо ми здаємо кал на скриту кров, він базується на виявленні крові у вашому калі, то в Україні ми повинні додержуватися, не їсти м'яса, повинні виключити там дуже інших багато патологій. То тут, в принципі, не обов'язково цього робити, тому що дуже високочутливий тест, дуже високі технології. Тобто вам не потрібно змінювати харчування, вам не потрібно уникати червоного м'яса, буряка, продуктів з залізом і так далі, як ми це робимо взагалі в Україні, перед тим, як здати цей тест. Цей тест в Україні називається кал на скриту кров. Якщо ми кажемо ліки, не приймати аспірин, ібупрофен та антикоагулянти без консультації з лікарем, тому що вони можуть змінювати результати тесту. І якщо у вас менструація та геморой, краще не проводити цей тест під час кровотечі, тому що можуть потрапити частинки крові в зразок і робити неправильні результати. Не треба також допускати потрапляння сечі або води у зразок, тому що коли ми робимо акт дефекації, частіше за все це потрапляє в унітаз, скажімо так, називаємо речі своїми іменами, тому що тест базується саме на цьому. Вам потрібно зробити аналіз вашого калу. Для цього у вас є пробірочка. Увага! Пробірочка з рідиною. Тому, коли відкриваєте, ту ми відкривали ось так, ту ми відкриваємо в положенню вертикальному. Відкручуємо. Після того, як ми відкрутили, ви побачите тут таку, ну, скажімо, ложечку, не ложечку, якою, давайте ми зробимо з вами це. Щось не хочу відкриватися. Не хочу вилити воду на себе. Реагент. Вам треба набрати, ось, є, показую. Ось така проста штучка. Нічого в ньому складного немає. Вам потрібно набрати зразок і відправити його обережно, не торкаючись країв, у баночку. Там є реагент і там є водичка, спеціальний реагент, який збереже зразок. Закрити. Наступний етап. Беремо контейнер, кладемо в контейнер, поклали в контейнер, закрили на клеючу ленту, поклали у наш конвертик, це наш конвертик, тут такий сіренький конвертик, оп-оп-оп, десь конвертик, так. Поклали, тут вже є адреса, вам нічого не треба робити, платити ні за що не потрібно, відправили його на діагностику. Все. Дівчата, це найпростіше, що може зробити кожна людина для того, щоб убезпечити себе від якоїсь проблеми. Не треба виходити з дому, не треба робити ніяких ось додаткових ритуалів, нічого болячого, як ви розумієте, тут також немає. Після того, як ви відправили цей зразок, у вас буде отриманий результат. В залежності від результатів тесту вас будуть запрошувати або на консультацію спеціалістів, або все ж таки все добре і вам повторно проводити цей тест через 2 роки. Я думаю, що тут ми більш детально зупинятися не будемо. Можете зробити фотографію цього слайду. Чому? Тому що тут більш детально розписано етапи, але ці ж самі етапи у вас будуть написані тут, в програмці, що вам треба зробити, там є книжечка. Тому тут нічого складного порівняно з жіночим тестом. І ми можемо переходити на нашу третю частину, я думаю, відповіді на запитання, тому що також це займе трохи часу.